Ні наркотикам. СБУ ліквідувала канал постачання наркотиків до України. Їх переправляли через приватних перевізників в звичайних посилках.
Там знаходилося 90 блістерів таблеток Субутекс, які містять заборонену речовину бупренорфін. Всього 630 таблеток. В подальшому було проведено обшуки у місцях проживання, а також в гаражах та особистому автотранспорті осіб, причетних до організації цього контрабандного каналу. В ході обшуків було виявлено іще 275, потім іще 312 таблеток Субутекс. Крім того, вогнепальну та травматичну зброю, гроші, отримані злочинним шляхом в результаті цієї діяльності. А крім того, в одному з приміщень було знайдено іще близько пів кілограма амфетаміна, яка точно вага зараз встановлюється.
Співробітники СБУ встановили та затримали організаторів наркоканалу 33-річного та 35-річного жителів Івано-Франківська. Зловмисники замовляли наркотичний препарат та збували його наркозалежним місцевим жителям.
Ці наркотики купувала постійна категорія людей, таблетки в подальшому вони ділили на декілька частин.
Наразі триває слідство. Правоохоронці встановлюють інших учасників наркобізнесу.